Григорови Шевченко розрита могила. Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що нам гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок маленьких звичаю навчила? Молилась, турбувалась, День і ніч не спала. Звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала я колись на широким світі, панувала, ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю, ой, Богдане, Богданочку. Якби була б знала і в колисці б задушила під серцем приспала, степи мої запродані, жидові, ні сини мої на чужині, на чужій роботі, ні про брат не висихає, мене покидає і могили мої милі москаль розриває, нехай риє, розкопує, не своє шукає. А тим часом перевертні, нехай підростають та поможуть москалеві господарувати з матері полатану сорочку знімати, помагають недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби, якби знайшли те, що там схоронили. Не плакали, діти, мати, не журились би.